Щиро вітаю вас, шановні слухачі. Мене звати Наталя Власюк. Сьогодні ми з вами поговоримо про толерантність, з'ясуємо сутність е, цього поняття. Толерантність у перекладі з латинської означає витривалість, терпимість, стійкість. Це поняття розглядається у багатьох значеннях, але ми розглянемо його у загальнопедагогічному значенні. В загальнопедагогічному значенні толерантність означає думки інших людей, сприймання інших такими, якими вони є, співіснування з оточуючим навколишнім середовищем. Толерантність є людською чеснотою і е, означає терпимість до відмінностей одних людей від інших і е, сприйняття інших людей такими, які вони є. шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Генеральною асамблеєю ЮНЕСКО було визначено основні принципи е, толерантності. І в цій резолюції <clears throat> затверджено декларацію толерантності. Саме ця декларація і визначає е, зміст цього поняття. Давайте ж з вами ще подивимося, що думають про толерантність наші маленькі експерти.
Толерантність – це повага до інших людей. Толерантність – це повага до інших людей, до, ї- до їхньої думки. І, наприклад, якщо якась дівчинка в маршрутці бабусі стареньке місце е, дасть ві- вільне, то це вже буде толерантність.
Толерантність – це коли ти можеш допомогти іншій людині.
Якщо е, дві людини пішли в магазин або три, іншій дівчинці подобається намисто, іншій подобається браслет, а іншій взагалі подобаються машинки, то не треба казати, що це погане, то я не буду з тобою дружити. Треба дружити і поважати. Це повага і терпімість до інших. Толерантність – це терпіння і розуміння до людей.
Щоб глибше зрозуміти чим, е, сутність поняття толерантність, толерантність, розглянемо, чим же відрізняється толерантна особистість від інтолерантної, тобто нетерпимої і нетолерантної. Якщо розглянути е, такий розділ, як значення е, ставлення до себе, знання про себе, то толерантна особистість більше знає про свої як достоинства, так і недоліки. Ставиться до себе більш критично і тому здатна до саморозвитку і не прагне у своїх бідах звинувачувати оточуючих. Інтолерантна ж особистість навпаки помічає в себе більше достоинств, ніж недоліків, тому у своїх проблемах частіше схильна звинувачувати оточуючих.
Якщо говорити про почуття безпеки, то толерантна людина, вона почуває себе впевнено у будь-якому середовищі, адже вона не відчуває загрози і вона живе в мирі з собою і в мирі з оточуючими людьми. Інтолерантна ж особистість, їй важко жити у злагоді, як із собою, вона постійно чогось боїться, за щось переживає, як із собою, так і з оточуючими. Вона постійно перебуває у стресі і відчуває За, відчуває загрозу від соціального середовища. Якщо бути, якщо говорити про відповідальність, то толерант, толерантна людина ніколи не перекладає відповідальність на інших. Вони несуть відповідальність самі за свої вчинки, вони переконані, що доля залежить тільки від них. Інтолерантні ж люди, вони вважають, що все залежить тільки від зірок, і вони не здатні вплинути на долю. Якщо говорити про проблему визначеності, то толерантна особистість, вона визнає світ у всьому його різноманітті. Тобто вона розуміє, що одне може бути щось гірше в одній людині, в іншій людині щось краще. І навпаки, і в одній людині можуть поєднуватися як позитивні риси, так і негативні. Інтолерантна ж людина, вона дуже категорична, вона поділяє на чорне і на біле, світ на чорне і на біле. Одні думки для неї тільки прийнятні, вони хороші, а інші думки негативні. Цих людей вона не визнає, не сприймає і не здатна відчути, що думають, говорять і в чому переконані інші люди. Тому важливо ще сказати і про почуття гумору. Толерантна людина завжди здатна посміятися над собою і